Друзі, я не знаю, як у вас, в мене зараз таке ж відчуття колапсу, як було в дві тисячі дев'ятнадцятому році після інаугурації, після неконституційного розгону Верховної Ради, коли я бачу, до чого все це буде йти, але нічого не можу зробити. Я тоді, як та Касандра, волала, що наближаються важкі часи, що буде жахливо. Багато хто мене не чув, казали, ми його снесем, якщо щось пойде не так, і в крайньому випадку хоч поржом, а як говорить дев'яносто п'ятий квартал, хуже, чем при Порошенко имелось в виду, не буде. Ну, як бачимо, хуже не стало. Але зараз я боюся, що буде те, що всі наші жертви, всі наші втрати, всі наші загиблі герої, всі наші невинні мирні жертви, як людські, так і зруйновані міста, так і тварини, всі, хто загинув уже за цей страшний час, це буде даремно. Бо якщо раніше пан Зеленський говорив, воюємо до останнього українця, кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і все таке інше, ледь не прапір на Кремлі, то зараз ми говоримо, як ми чули, Трамп, Путін і Зеленський вже говорять про мир, але мир ціною території, ціною наших копалин, але навіть це не таке страшне, як втрата України і можливості стати членом НАТО. Бо лише НАТО може гарантувати Україні безпеку і порятунок, порятунок від загибелі. Комусь там жали Мінськ і казали, що це Росія зміцниться, це зрада. Але я нагадаю, що Мінськими угодами ми не здали жодного свого інтересу геополітичного. Більше того, ми просувалися в євроатлантичному напрямку. Ми не здали свої території, а лише зміцнили армію, якої не було в чотирнадцятому році, і зупинили ті криваві втрати, які ми маємо зараз. Мінські угоди нас врятували від того, що ми маємо зараз. А ті угоди, які можливі зараз, на тих умовах, які нам пропонують, ну, це втрата України. Тому що або Україна вступає до НАТО, і тоді вона отримує безпеку, бо країну НАТО ніхто не троне. Те, що ми, я зараз чую, а що те НАТО, чому воно зараз нічого не робить, та тому що воно не повинно. Воно нам нічого не винно, це їхня добра воля. Ми не член НАТО, і в них немає перед нами жодних зобов'язань. І щоб вижити, щоб вижити поряд з таким сусідом, ми маємо стати членом НАТО. Хочуть нас там, не хочуть. Задача президента України, ким б, яке б це не було прізвище, зробити Україну членом НАТО. Якщо цього не буде, якщо зараз буде мир, неважливо на яких умовах, але якщо там буде пункт Україна не член, не може стати членом НАТО, то Росія закріпиться на тих територіях, в яких вона закріпиться, і буде нове повномасштабне вторгнення, нові атаки, і врешті-решт, я думаю, мінімум по Дніпру ми будемо втрачені, якщо не буде втрачена взагалі Україна. Тому критична червона лінія – це вступ до НАТО. Можна віддати що завгодно, але не шанс вступу до НАТО.
Тому й сподіватися зараз можна лише на диво і на наших реальних союзників за кордоном. Я зараз не говорю про очільника Білого дому, я говорю про тих, хто нас підтримує, дійсно підтримує. Це дуже важкий удар, що на Мюнхенську конференцію не попаде опозиція, не попаде Петро Олексійович, у якого, як ми бачили, прекрасні зв'язки з купою європейських партнерів, зокрема з генсеком НАТО. А я не знаю, що без нього буде домовлено на Мюнхенській конференції. Я не впевнена, що взагалі буде щось добре для України. Тому, друзі, тримаємося, сподіваємось на диво, що Господь буде до нас прихильний. І сподіваємося, що фракція Європейської солідарності зможе зупинити цю вакханалію. І, можливо, можливо, якісь контакти з закордонними союзниками, дорослі контакти, я маю на увазі, нас врятують.